Так, моя малинка. Обробили. Була дуже вона заросла. Нагадую, що там стояла вода, ніяк було зайти трактором, дуже заросла вона. Перший раз перефрезували. Було таке зілля срібно, але з часом зараз обробили ми ще раз фрезою, і ось має такий вигляд. Чудовий вигляд. Чистенька, тут наша смородина. Смородина мене радує, почуває себе дуже гарно, підкормляємо її, в даний час поливаємо. Ось так виглядає. Нагадую, це моя осіння посадка. І перший раз я таку культуру вирощую. Ось так вона виглядає. Далі наші кавунчики накриті агроволокном, які не всі зійшли, на жаль. Це моя плантація.